Всім доброго дня! Хочу запропонувати вашій увазі майстер-клас з виготовлення декоративної квітки мак. Всі знають, що в Україні мак – це символ вічності, символ любові, символ кохання, а також символ пам'яті. Квітку мак, виготовлену із штучних матеріалів, можна використати для прикрашання різноманітних виробів, предметів інтер'єру, можна використати як прикрасу для одягу, елемент українського віночку, можна використати просто як заколку або брошку, і вона завжди буде гарною, яскравою і буде приваблювати увагу інших людей. Для виготовлення квітки мак потрібні такі інструменти. Це ножиці, лінійка, запальничка або свічка, клейовий пістолет, голка, шпильки, матеріали, стрічка атласна шовкова шириною п'ять сантиметрів, червона, сорок сантиметрів нам потрібно буде для однієї квітки, стрічка атласна шовкова салатова або іншого кольору для виготовлення пуп'янки п'ять сантиметрів, стрічка атласна шовкова шириною п'ять сантиметрів зеленого кольору п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, в залежності від того, скільки листочків ми з вами хочемо зробити. Фетр або інший цупкий матеріал для основи квітки, нитки чорні, десятий номер або якісь цупкенькі ниточки для того, щоб можна було зробити тичинки маку. Ну і за бажанням можна манну крупу для того, щоб оці тичинки прикрасити трішечки. Отже, почнемо. Для виготовлення однієї квітки відрізаємо сорок сантиметрів червоної стрічки. Далі ми складаємо цю смужку навпіл, розрізаємо. Потім кожну із половинок складаємо навпіл, розрізаємо. Ножиці я беру для цього досить такі міцні для тканини. Тоді наш зріз буде рівненьким і акуратним. Ще раз складаємо навпіл і знову розрізаємо. У нас отрималось вісім однакових квадратиків. Для пуп'янки мака ми від салатової стрічки відрізаємо квадратик, рівняємо край і зробимо квадратик. Як зробити квадратик, можна скласти на кут, на куточок і по цій лінії відрізати. Ось квадратик є в нас, видно.
І для листочка ми нарізаємо, ну, наприклад, сантиметрів по шість або по п'ять, нарізаємо зелену стрічку. Раз, два і третій листочок. Є. Все. Ну, я захотіла зробити три листочки, а хто хоче більше, будь ласка, ніхто не проти. Ось наша краса така має вийти. Наступний етап виготовлення квітки: ми беремо оці наші пелюсточки маку і маємо їх отут куточки зрізати. Ще раз уважно дивіться, у нас праворуч і ліворуч є кромка, край стрічки, який не дає стрічці обсипатися. Нам потрібно від одної кромки до іншої кромки зробити заокруглення по куточках ножицями. Тобто тако взяли, раз, зробили заокруглення. Нижній край ми не чіпаємо. Єдине, що можемо обрізати зайві ниточки. Ось таке заокруглення ми зробили для пелюсточки. Далі ми беремо запальничку і акуратно, підносячи збоку до краю тканини полум'я, ми оплавляємо наш край стрічки і поки він гарячий, трошечки його розтягуємо. Знову підносимо до полум'я край нашої стрічки і розтягуємо. Ось у нас такий лахматенький край має отриматись. Там, де у нас пряма лінія, ми її просто приплавляємо, щоб вона не обсипалася. Хочу зауважити, що оце воно підгоріло із-за того, що у нас не до кінця були обрізані ниточки стрічки. Треба все рівненько підрізати, тоді отакого не станеться. Хоча це ні на що не впливає. Ще раз повторимо. Беремо нашу пелюсточку, обрізаємо плавно куточки, зрізаємо. Раз і два. Нагадую ще раз, що у нас з боків залишається пружок, кромка, зверху у нас зріз і знизу прямий зріз. Оці зрізи ми зараз обробляємо запальничкою або біля полум'я свічки і одразу злегко розтягуємо, для того, щоб наша пелюсточка була природного вигляду, як в природі. Оцей край, для того, щоб він не горів і не плавився більше, ніж треба, ми його акуратно зрізаємо стрічку і акуратно його приплавляємо. Все. Ось такі пелюсточки. Робимо таких вісім штук. Ще хотіла зауважити, що такі квіточки ми робимо з дівчатами на уроках трудового навчання у шостому класі, і діти з цією роботою справляються.
Треба підносити до бокового полум'я, там, де синеньке полум'я від свічки, да, або від запальнички. Єсть. Ось. Маємо вісім майже однакових пелюсточок. Одразу ж можемо підготувати серединку для квіточки. Для цього ми квадратик зеленкуватого кольору так само обрізаємо куточки, заокруглюємо. І з другого боку так само заокруглюємо куточки. Намагаємося перетворити квадратик на кружечок. Є. Створили. І запальничкою просто оплавляємо краї, щоб вони не торочились. Є. Так. І можемо зразу собі створити листочки. Складаємо навпіл нашу зелену стрічку, вирізаємо з неї будь-якої, яка нам подобається форма, листочок. Тако. Оплавляємо край і теж його витягуємо. Ось такий листочок у нас виходить. Далі, для того, щоб він був більше схожий на листочок, ми можемо його скласти навпіл і створити тут жилки. Отаким чином. Складаємо отуто навпіл від серединочки. Так само легенько-легенько проводимо вогнем. Воно трішечки так приглажується і тримає цікаву форму. Така форма. І тут так само. По дві жилочки з обох боків, цього буде достатньо, щоб листочок був такої цікавої форми. Ось такий листочок. Ну і ще разочок можна приплавити посередині, для того, щоб він тримав ось таку форму. Так само робимо інші листочки. До речі, можна було робити листочки з такої самої стрічки, як серединка. Така квітка теж буде виглядати дуже цікаво. Тут хочу зробити трошечки. Так. Дуже гарно виглядає у виробі. Так, і останній листочок. Пам'ятаємо, що ми працюємо з відкритим вогнем, то був у нас волосся, воно має бути підібраним. Не нахиляємося низько біля вогню і вчасно його вимикаємо. Якщо в нас є якась несправність запальнички, то краще нею не користуватися. Так, всі заготовочки в нас вже є. Наступним етапом в нас буде збирання квітки.
Так, ми розкладемо пелюстки в рядочки. Перший рядочок – це в нас буде три пелюсточки, а другий рядочок – це в нас буде п'ять пелюсточок. Ось ми їх так викладаємо до себе виворітним боком. І з виворітного боку так і будемо їх зшивати між собою. Ось тако. Я заселила нитку в голку, зробила гарненький вузлик, щоб він не пройшов скрізь стрічку, і починаю з'єднувати між собою три пелюсточки, верхній шар квітки. Перед тим, як почати їх збирати на нитку, я накладаю другу пелюстку на першу, виворітом до себе, і починаю близько до краю, десь пів сантиметра відступивши від краю, я отакими дрібними стібочками вперед голку починаю нанизувати на голку стрічку. Ось так в мене виходить. Беру наступну пелюсточку, накладаю десь приблизно на один сантиметр одну на одну. Я користуюся показниками свого пальця, щоб не шукати лінійку, тобто на палець, приблизно менше, ніж на палець, і далі прошиваю перед голку. Розправляю наш шовчик, ось в мене що виходить. І наступним етапом я беру першу пелюсточку, накладаю на останню, тобто з'єдную їх в коло, отаким чином. І далі прошиваю. Ось. Прошили все коло повністю. Прийшли до початку, до вузлика і стягую цю всю красу на ниточку. Стягнула на ниточку, встромила туди всередину пальчик і гарненько тако надала форму бутону. Далі що я роблю? Вколола голку в стрічку, взяла оцю нитку, якою я стягувала, намотала на гостря голки два-три рази, щоб утворився вузлик, пальчиком притримую, проштовхую голку і акуратно, щоб ніде нічого в нас не заплуталося, затягую вузлик. Все, вузлик в мене затягнутий, вже нитка не розійдеться, і в нас перший бутон готовий. Беремо ножиці, відрізаємо нитку, відкладаємо в бік. Роблю вузлик знову і збираю на нитку другу партію пелюсток. Накладаю другу пелюстку на першу, перед голку починаю з'єднувати їх, прошиваючи отаким зметувальним стібком. Зробили? Беремо наступну третю пелюстку, накладаємо на другу і дрібними стібочками між собою їх з'єдную. Ось в мене вийшло. Наступну пелюсточку, четверту, накладаю на третю. Дивіться уважно, що у вас тут виворітний бік. Лицьовий бік у нас блискучий, він позаду. А попереду перед нами виворітний бік, ми з виворітного боку зшиваємо. Ці квіти робляться дуже швидко, якщо знаєш, що за чим робити.
Рука швидко набивається і квіти виходять дуже гарними. Все. Зробили всі, зібрали всі п'ять пелюсточок. Ось у нас що вийшло. Є. Тепер я першу пелюстку, саму першу, накладаю на останню, таку зверху, з'єднуючи в коло. І продовжую зметувати, збирати на нитку. Ось тако. Все. Прокололи, дійшли до вузлика і акуратно, щоб не заплутатися, починаю це все стягувати. Стягнули. Так. Подивилися, що в мене вийшло тут. Красиво, все рівненько, можна буде ще його порівняти. Далі що? Я беру, вколюю голку в стрічку, захоплюю нитку, якою я це все стягувала, шила, намотала на голку два-три рази, тримаю пальчиком і акуратно через цей вузлик просовую нитку, затягую. Вузлик, вузлик затягнули. Він дуже добре буде триматися, бо в нас нитка бавовняна, вона не слизька. Все, ось в мене вийшла такий гарний другий шар квітки. Я обрізаю нитку, відкладаю в сторону. Якщо ми їх з'єднаємо між собою, у нас вийде ось така краса. Далі ми підготовляємо серединку нашого маку.
Тобто
Наша пуп'янка, вона повинна бути досить об'ємна. Ось така. О. Збираємо на нитку нашу пуп'янку, але тут ми тримаємо стрічку лицьовим боком вже до себе. Ось ми зібрали на ниточку нашу пуп'янку. В цю пуп'янку ми зараз вкладаємо наш синтепон. У нас щільно увійшло всередину, але не було дуже маленьким. Ось створили такий комочок, вставляємо всередину, так тримаємо пальчиком і на цей комочок стягуємо нашу стрічку. Все. Ось що у нас вийшло. Стягнули, прошили ще трошки вперед, для того, щоб воно в нас не розлізлося. Так. Тепер нам треба зробити маківку. Ми беремо голкою, встромляємо через, наскрізь через синтепон і знаходимо серединку нашої маківки.
Тепер ми беремо отако через е, всю кульку, протягуємо нитку і знову повертаємося в цей отвір. Те саме робимо напроти. Стягуємо на нитку для того, щоб якби дольки такі утворювалися. Так, а тут вже ми можемо поділити навпіл, а потім ще раз навпіл, а можемо на три частини розділити, вже хто як собі придумає. Тепер я беру отак через серединочку, проколюю вниз. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Отака пуп'янка. І тут знову ж таки знайомим нам способом закріплюю нитку. Наступний етап: нам треба підготувати тичинки. Я беру просто нитку, отак три пальці розсунула і намотала скільки хочу. Може, хтось взагалі буде без цих тичинок робити, а може, хтось візьме готові вже тичинки, такі, які продають в магазинах для рукоділля. Тобто тут кожен обирає такий спосіб, який йому більше подобається. Так, зробили, взяли оцю ниточку, обрізали і зав'язали. Дивимося, щоб це було посередині перев'язано, так, щоб воно зв'язалося. Зараз, поки нагріється пістолет, розрізати наші тичинки, підрівняти їх. Ось така квіточка в нас зібралася. Тобто, ще раз розказую, що ми з'єднали між собою верхній шар квітки з нижнім шаром квітки, і далі пуп'янку з тичинками з'єднали, всередину вклали на клей, на гарячий клей. Тобто все дуже-дуже-дуже просто. Ну і залишилось підклеїти під низ листочки. Подивилися, як вони нам подобаються, щоб були. Отут тримаємо, перевернули і отакенько тут намастили клей. Другий листочок поклали отако зверху, два, три. Ось така квіточка в нас вийшла. Воно ще гаряче, але воно вже гарнюня. Можна ще підклеїти, щоб воно більш міцно трималося. Так. Все, хай квіточка в нас застиває, а ми, щоб там гарно все виглядало знизу, ми зробимо з фетру таку основку, до якої прикріпимо шпильку. Вирізаємо кружечок з фетру.
Або беремо готовий кружечок, або обводимо монетку, робимо отако у фетрі дві, два маленьких прорізи, малесеньких-малесеньких, отако. Сюди встромляємо нашу булавочку тупим кінцем і застібнули. Тепер тримаємо за булавочку, гарно-гарно змащуємо це все клеєм, щоб у нас він був міцно. І булавочка туди потрапила, щоб вона не ковзалася там. Змастили, розвернули нашу квітку і додолу приклеїли, щоб вона у нас гарно виглядала. Булавочку постаралися поставити, щоб вона стоячи була. Це один із варіантів оформлення. Якщо є бажання цю квіточку використати у віночок, тоді ми можемо цю основку не робити, а одразу на віночок прикріплювати нашу квітку.